Доброго дня вам, любі, бажаю, доброго дня вам, всіх вас вітаю. Якось взимку, в сніжний час, це трапляється щороку. Серед лютого до нас йде весна червонощока, а зима їй: ти куди? Це мій час і моя воля. Ще мету я скрізь сніги, і у лісі, і у полі. А в очах дівочих синь ніжно вигріта турбота. Весна каже: відпочинь, бо важка твоя робота. Я шаную сивину, але, мабуть, досить злиться. Зима гляне на весну і, зітхнувши, просльозиться. Малята, про які дві пори року ви почули у цих рядках? Так, правильно, про зиму і весну. Що ж це за свято, коли зима з весною зустрічаються? Молодці! Це свято має назву Стрітення. А чому називають його так, вам допоможе дізнатися про це казка про Стрітення Катерини Штанко. Біла-біла паморозь на рогах північного оленя, пухнасті білі зайці, величезні лапаті сніжинки, як блюдця, як миски, як колеса, як кап, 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 кап. Що це? Зойкнула пані Зима, прокидаючись. Її крихкі окуляри з прозорого синього льоду зісковзнули з носа, впали на гладеньку холодну підлогу й бризнули на всі боки гострими скалками. Кап, кап, кап. Та звідки це? Обурилася господиня, поглянула вгору. Там на ясно-синіх защіпках висіли лютневі хмари. З однієї крапало. Он як, тяжко зітхнула пані Зима. Аж раптом до шуму зіпсованої завірюхи додалося ще стукання, проте трохи гучніше, ніби хтось дзьобав крижане скло. А хто це там бешкетує? Непривітно буркнула пані Зима і відчинила квартирку. До кухні миттю пурхнув великий снігур із зеленим листочком у дзьобі. Снігур із прикрістю клацнув дзьобом і посунув зелений листочок до господині. Оце вам лист від неї. Прошу.
Аж раптом снігова заметіль на дворі почала вщухати, за вікном закрапало і задзюркотіло. Зненацька двері рвучко розчахнулись, і на порозі з'явилася весна. Мокра-мокра, з її парасольки так і струменіло. Кухня враз сповнилася пахощами дощу та мокрої трави. На столі з'явився жмут жовтих кульбабок, двійко маленьких горобенят, волога рожева хмаринка, тоненька вербова сопілка, намисто з прозорих краплин, зав'язаний у вузлик легенький вітерець, невеличка скринька з першою грозою, в якій стиха гуркотів грім. Купа на столі поволі росла. Пані Зима невдоволено стискала безбарвні вуста. Аж раптом ось вони, радісно скрикнула весна. Поглянь, які гарні! Вона тримала повні пригорщі сонячних промінчиків, які одразу застрибали по всій кухні, сповнивши її золотим рухлявим мерехтінням. Дітки, сподобалась вам казочка? Мені теж сподобалася ця казочка. Малята, а від чого проснулася пані Зима? Так, її розбудили краплинки. А хто залетів через квартирку до зими? Так, до неї залетів снігур. А як звати гостю, яка зненацька завітала до зими? Правильно, діти, гостю звали Весна. Який же подарунок весна принесла зимі? Так, сонячні промінчики. Молодці, дітки, уважно слухали казочку. Діти, Стрітення – це веселе свято для усіх. Послухайте чарівну веснянку.
Да зима наша в'їла, як ти нам не надоїла. Є ти зимо, та й до Тульчина, бо вже ти нам надокучила. Пошла зима по веснянці, пошли наші женихи в танці, з дівчатами танцювали, весну красно зустрічали.
Стрітення, стрітення, Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення. Місяць березень сміявся, він за віє не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. А, стрітення, а, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. А, стрітення, а, стрітення. Весна, весна, на весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. А, стрітення.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко, прийди, Прийди, паняночко! Весно красно, іди до нас! Весно красно!
Там соловейко гніздо звив собі галочко.